Життя стало більш інтенсивним, ви відчуваєте нестачу енергії та сил щось робити, а зранку прокидаєтеся з думками, що блін, я не хочу вставати, хочу далі лежати, спати і нічого не робити. Можливо, у вас навіть апатія, чи просто осінь наступила і такий поганий настрій. По-перше, це може вже ж бути депресія. Якщо ви підозрюєте, що у вас може бути депресія, я залишу в описі цього відео діагностичну методику, яку ви можете пройти і дізнатися хоча б дуже окреслено, так чи це чи ні. Знову ж таки, коли ви будете проходити цю методику, треба звернути увагу на свій стан нині і зауважити, який довготривалий ваш стан. Але якщо ви пройшли цю методику і, в принципі, або якщо ви думаєте, що у вас немає ніяких симптомів депресії, і ви навіть у собі це не підозрюєте, то тоді це відео буде для вас. Сьогодні ми проговоримо про те, які 8 кроків мені особисто допомагають покращити стан свого здоров'я та самопочуття. Привіт! Мене звати Поліна, я мама-дослідниця, психолог за освітою і хочеться думати просто адекватна людина. І почнемо з найпростішого, найбанальнішого і того, що ви точно чули, але я думаю, що мало хто робить. 10 тисяч кроків на день. Насправді, я дуже давно і колись ходила 10 тисяч кроків на день, наразі ні. І я відчуваю змінений свій стан через це в тому числі. До речі, це може пов'язано бути не зовсім з прям кількістю кроків, а з тим, що ви просто хоча б будете ходити. А вже ж я розумію, що наразі у нас таке життя, що ми просто більшу кількість часу сидимо на стільчику, на дивані, хто як працює, за комп'ютером переважно, або там якісь це зізвони, коли і так далі, але все ж таки наша діяльність стає менш рухливою. Цьому спонукає, а вже ж, наявність в доступі великої кількість транспорту чи автомобіля власного, і вже не хочеться зайвий раз йти до магазину пішки, коли ти можеш приїхати на якомусь виді транспорту. І це все сприяє погіршенню нашого самопочуття і здоров'я. Найперше і найліпше – це 10 тисяч кроків в день. Ви можете подумати, блін, Поля, де я зараз зможу і як я зараз зможу в своєму щільному графіку знайти ці години, хвилини, щоб ходити по 10 тисяч кроків на день. Є декілька лайфхаків. А вже ж нічого кращого, ніж просто йти і робити, нема. Але що вам може допомогти? Для полегшення цього всього дійства включити, наприклад, якийсь підкаст, чи якесь відео на Ютубі, чи просто послухати якусь аудіокнигу. Ну або ж банально просто музику вімкніть, і вам буде вже краще. Якщо ви зустрічаєтесь з кимось, демось, ви можете теж, знову ж таки, пройтись пішки, навіть якщо вам йти 40 хвилин, і ви такі дивитесь, будете, oh my God, ні, 40 хвилин – це дуже довго. Насправді 40 хвилин – це недовго. Просто в нас зараз інший темп життя, це просто база, яка має бути у вас без жодних заперечень.
Правило 3-2-1. Це про наш сон. За 3 години до сну ви перестаєте їсти. Так, немає різниці саме, що ви будете їсти. Чому так? Тому що наш кишківник і взагалі наша травна система буде дуже багато робити роботи, якої не треба робити, поки ви спите. Тому що весь ваш організм має реально відновлюватися і стабілізуватися. За 2 години до сну ви перестаєте пити будь-що. По-перше, знову ж таки, навіть якщо ви п'єте воду, ваша травна система все одно зайнята якимись процесами в вашому кишківнику та шлунку. Але ще є другий момент. Інколи хочеться потім ходити в туалет. Вночі ви прориваєте свій сон для того, щоб втілити цю потребу. Це теж дуже сильно заважає якісному сну. За 1 годину до сну ви відкладаєте абсолютно всі свої гаджети. Я думаю, що ви вже знаєте про те, що синє світло вбиває мелатонін в нашому організмі, і це дуже сильно заважає нашому заспокоєнню нервової системи та процесу засинання. Коли ви ще й лежите з телефоном і скролите його перед сном, це неймовірно заважає вашій нервовій системі заспокоїтись. Що ви можете зробити для того, щоб вам було трошки легше заснути, якщо наразі це вам погано вдається, навіть якщо ви відкладаєте телефон? По-перше, це повністю затемнити свій простір, в якому ви спите. Друге, це обов'язково провітрити своє приміщення, щоб було багато свіжого повітря. А в найкращому варіанті відкрийте вікно хоча б на трішечки, щоб це повітря заходило всю ніч до вас. Краще вкритися дуже теплою ковдрою, якщо це дуже холодно, аніж зачиняєте повністю вікна, і вам просто не буде вистачати кисню вашому мозку для того, щоб нормально відновлюватися. Ну і третій, мабуть, останній момент, пов'язаний якраз з гаджетами, ви можете для заспокоєння читати книжки. І не читати паперові, можливо, а, наприклад, Kindle, ну, якісь загалом електронні книжки, не обов'язково Kindle насправді. Є багато різних альтернатив. Але обирайте, знову ж таки, книжки, які без примусової підсвітки, тому що вже наразі є і такі сучасні моделі. Краще обирати оці звичайні, прям базові електронні книжечки, бо їх світло, яке там є, воно реально нормальне для нашого зору і не впливає на мелатонін. Щодо вибору літератури, краще обирайте художню літературу, ніж якусь науково-популярну. Третій пункт – це медитації. Про це, напевно, ви теж дуже багато чули. Я справді дуже часто нехтую цим пунктом, але знаю, що коли роблю це, треба ввести це все в дисципліну. До речі, всі ці пункти треба ввести в дисципліну взагалі-то, тому що без дисципліни у вас нічого, на жаль, не вийде. І от з медитаціями те ж саме. Хоча б 5-10 хвилин знайдіть якісь медитації, які вам будуть заходити найбільше. Ті, що вас справді будуть чи розслабляти, чи навпаки фокусувати. Але взагалі-то, якщо у вас є така можливість, то денний 20-хвилинний всього-навсього сон Дуже, дуже вас зможе прокачати і відновити. Якщо не можете собі дозволити 20-хвилинний сон, тоді ваш варіант, знову ж таки, медитації для відновлення ваших сил посеред дня. Четверте, стосується нашого тіла, розвинення гнучкості. Це дуже корисно займатися розтяжкою якоюсь. Я не кажу про стретчинг, дівчата, що там вам треба сідати на шпагати, там всякі лякі пози викручуватися. Я не про це, я про базову гнучкість, яка має бути в наших суставах, в нашому тілі в цілому, так і про нашу спину в тому числі. Бо якщо ми все ж таки так багато сидимо, треба думати про нашу шию, про наші плечі, про нашу трапецію, спину. Якщо ви мама, то знову ж таки ваша спина буде в першу чергу страждати. Я це знаю на своєму прикладі, хоча в мене маленька, в принципі, дитина, по вазі я маю на увазі, але моя спина теж була до цього насправді не готова. Окрім того, що треба, а вже ж прокачувати ваші м'язи і спонукати їх до укріплення, ще й треба вміти правильно розслаблятися, розтягуватися. Це працює в комплексі. Одне без другого не працює. А вже ж харчування. Знову ж таки, я про це багато говорила. Правило здорової тарілки, не буду тут сильно поглиблюватися, але харчування – це справді як і сон, як і якісь банальні фізичні навантаження типу кількості кроків і прогулянок на свіжому повітрі, типу як рухливість наших суставів і м'язів, харчування – це теж основа основ. Ви маєте цим займатися в нашому сучасному світі. Наступний пункт – це щорічний чек-ап. Якщо у вас немає можливості йти там в якусь приватну клініку і робити цей чек-ап за власним розсудом, ви можете сходити просто в звичайну державну поліклініку до свого педіатра. Звичка говорити про дитячих лікарів. Ви можете сходити до свого терапевта вже ж, і він вас може направити на звичайний хоча б базовий аналіз крові, там, сечі і таке подібне. Це дуже гарна метрика для того, щоб розуміти взагалі, на якому ви світі і в якому стані знаходиться ваш організм. Так ви можете виявити дуже різні дефіцити чи якісь запалення в вашому організмі. І ви думали все, що ж так впливає на мій стан, а можете в аналізах це побачити. Краще, а вже ж консультуватися з лікарем, він теж вам підкаже, що можна зробити для того, щоб ви зробили якісний щорічний чекап. Передостанній пункт про свої звички. Ви маєте зрозуміти, в який момент ви зриваєтесь. Як я казала, ці всі пункти, в принципі, про дисципліну вашу. Це все покращує ваш реальний організм, ваше здоров'я і ваш стан, але тільки у комплексі і тільки з дисципліною. Тож, дуже важливий момент зрозуміти для себе, чому ви і в який момент ви зриваєтесь. Можливо, коли ви вже йдете до якогось гарного результату і у вас вже є якісь малесенькі хоча б, але успіхи, ви починаєте себе балувати, наприклад, і думаєте, ну нічого страшного, сьогодні не буду розвивати свою гнучкість, чи сьогодні не буду медитувати.
Чи, можливо, ви зриваєтесь в той момент, коли наступає п'ятниця, і ви думаєте, ура, все, вихідні, тепер можна розслабитися. І знову ж таки в п'ятницю, наприклад, себе послабляєте, що тягне за собою інші дні. Коротше, у вас 100% є якісь ваші пунктики. Прослідкуйте на тижні, що саме, в який момент вас вибиває з ваших звичок. З того, що ви собі напланували, що вас збиває з вашої цілі, що вам не дає рухатися далі. Останній пункт про читання новин. Я знаю, що це зробити максимально важко насправді, і я навіть кажу зараз не тільки про новини нашої країни, не тільки про стан війни, який зараз, що взагалі відбувається. Ми ж не зупиняємося на цих новинах насправді. Ми йдемо і дивимося, читаємо про новини в світі. А зараз дуже багато насправді поганих новин. Та в принципі їх завжди було дуже багато поганих новин. І це суть новин. Тому я і хочу вас попросити якомога менше їх читати. Бо насправді реально новин рідко бувають висвітлюють щось добре. Тому що ми фокусуємося, в принципі, на негативному, ми за це як за гачок чіпляємося, потім розкручуємо. Перестаньте реально скролити. Я знаю, десь хтось переглядає кожну годину новини, хтось ще частіше. Повідписуйтеся від всіх пабликів, бо насправді, якщо казати про Україну, то багато пабликів дублюють один одного, і ви просто читаєте по 30-му кругу одну і ту ж новину, розкручуєте, просто по-іншому якось її написали, сказали і так далі. Ну, нічого доброго з цього нема. Повідписуйтесь від них або зам'ютите, ну, якщо на перший крок вам важко ще відписатися, хоча б поставте на м'ют. Залиште якийсь там один-два канали, яким ви справді довіряєте, і дивіться їх, якщо ви хочете тримати руку на пульсі. Почніть передивлятися хоча б один раз на день, а потім можете ще скоротити. Бо насправді ви коли дивитеся новини чи читаєте новини, ви ж ніяк на це вплинути не можете. В більшості своїй, а вже ж. Ті новини, які будуть, ну, прям супер-мега глобальні, які зможуть вас вже сьогодні, от зараз торкнутися, ви і так дізнаєтеся. Сподіваюсь, ви зможете знайти в собі сили, сили волі чи сили просто дисциплінарні, щоб ввести хоча б декілька кроків з цих 8 в ваше життя. Я впевнена, що це 100% допоможе вашому стану здоров'я і, в принципі, вашому психоемоційному стану покращитися. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і пишіть в коментарях, робите ви щось з цього, чи може почнете наразі робити. Мені буде дуже цікаво почитати. Любіть і бережіть себе. До нових зустрічей. Па-па!